Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні в цьому відео я хочу зняти огляд набору від мережки. Ось такий чудовий осінній пейзаж, артикул К-186, і називається він «Відображення в сутінках». Цей набір був у мене в запасах, і з настанням осінньої пори мені чогось захотілося вишити щось осіннє, і я про нього згадала. Не знаю, чого він у мене досі не розпочатий, але, мабуть, мала бути прийти пора і бажання його вишивати. І ось <laughs> саме зараз настав цей момент, коли мені хочеться розпочати саме цю картину. Давайте я покажу вам прев'ю ближче. Ось такий гарний тут міст, уже вечір на картині. Тут ми можемо бачити парочку. Або це хлопець з дівчиною, або дівчата вечеряють. Дуже красиво пророблено вечірнє оце сяйво від будинків. Гарно відображене. Оце, як це, відображення моста, світла кафе або магазин, що це таке. Ну, відображення світла ліхтарів, скажімо так. Ось тут ми можемо бачити, що хтось іде, і на містку їде хтось на велосипеді. І поза мостом ми можемо бачити дуже гарний такий палац, скажімо так, багато гарних будинків. Дуже мені подобається ось це небо, подивіться, який тут місяць. І я коли дивлюсь на цю картину, мені здається, що на неї хтось світить ліхтарем, настільки вона яскрава і гарна. Так, давайте я вам покажу зворотній бік набору, я його вже відкривала. В цей набір входить паперова схема. І ще входить, бо ми всі знаємо, що мережка в останні свої набори вже перестала класти паперову схему і тільки надає QR-код за електронною схемою. Але я по паперовій схемі не вишиваю, і я спочатку шукала у дівчат, хто займається перенаборами, схему в форматі XD, але, на жаль, я так і не знайшла, але то не біда. Всі ми знаємо, що мережка надає електронні схеми до своїх наборів. Просто треба у додатку, зараз я його відкрию, щоб правильно його назвати. Фантастіч називається додаток. Давайте я одразу буду вам показувати. Ось він, Фантастіч. Фантастіч, правильно, так? От, просто треба було зареєструвати схему. Для цього потрібно було написати на палетках електронну свою адресу на кожній з палеток з ниточками і надіслати фото в цьому додатку. Я це зробила, і мені вже в додаток прийшла схема. Так, ось вона. Тому буду пробувати. Я ще ні разу не вишивала в цьому додатку, але побачимо, як воно піде. І так, давайте ще раз розглянемо прев'ю, що тут написано. Назва набору, що входить у комплектацію. Ми можемо бачити, що в комплектацію входять ниточки DMC, Аїда 16-го каунту Цвайгарт, і розмір готової роботи буде 39 на 26,5 см. Так, і на що я хочу звернути увагу, можливо, комусь буде цікаво. Тут є ім'я художника, по картині якого була розроблена саме ця схема.
В нього дуже багато картин, які Merejka взяла для розробки своїх схем. Я обов'язково вставлю фото або всередині відео, або в кінці цього відео, і ви теж можете побачити. І також є намальована ось ця картина. Так, ну що ж, давайте перейдемо до перегляду самого набору. Зараз я його відкрию. І разом з вами подивлюся, що знаходиться у середині. Так, ось такий пакет. І давайте дивитися. І так, тут ми одразу можемо бачити ось такий органайзер, куди можна буде навішувати ниточки, просто ось ці повиймати ці штучки, відрізати його і використовувати. Merejka навіть попіклувалася про це. І так, наразі ви можете бачити самі ниточки. Всього 4 палетки. І ось тут це те, про що я вам казала, щоб отримати схему, ви маєте ось тут вгорі на кожній палетці написати свою електронну адресу, сфотографувати і скинути фото у додатку. Це ви так реєструєте схему, і виробник розуміє, хто наразі вишиває їх дизайн. Так, давайте поближче вам покажу. Аж три намоточки чорного кольору. Дуже мені подобаються оці оранжеві, жовті, такі осінні яскраві кольори. Так, ось ви можете бачити дуже багато саме оранжевого. Так, відкладаю ниточки у сторону і давайте розглядати канву. Канва такого кольору капучино, і тут ви можете бачити одразу голочку. Одна голка входить у набір. Канва така гарно накрохмалена, цупкенька, так як я і люблю. Так, і давайте ми її розгорнемо, щоб побачити майбутній масштаб роботи. Ось. Зараз я би так її покласти і вам показати. Ось це моя рука, а це схема. Це, якщо разом так викласти 4 листи паперу А4. Ось така буде шикарна робота.
Так, що я там відклала? Це паперова схема, все як зазвичай у мережці, нічого нового. Так, що я хочу, на що я хочу ще звернути увагу, що на одній стороні схеми йде схема з беком, а на другій без беку. Це для того, що якщо в деяких місцях бек перекриває значки, щоб можна було на схемі без беку подивитися, який там значок ховається. Так, і всього тут давайте порахуємо, скільки аркушів. Тут одразу ключ ви можете бачити. 1, 2, 3 і так, 4 аркуші паперу А3. Ось так. Ось таких 4 папери. З двох сторін, з одної сторони з беком, як я вже сказала, і з другої сторони без беку. Так, і тут ми можемо бачити інші дизайни від мережки. Ось такий гарний теж пейзаж. Мені здається, тут зображена Італія, якщо я не помиляюся. Я не бачила, щоб хтось його вишивав. Дивіться, який тут котик відпочиває. Так, що тут ще у нас є? Давайте розглядати. Ось такий пейзаж дуже гарний. Так, наче все. І наша картина. Ось дуже хочу його розпочати і повишивати. Тому я зараз нажму на паузу, трошки повишиваю і через декілька секунд вже зможу показати вам хрестики. А поки я пропоную вам подивитися картини цього художника Євгена Лушпіна, по яким були зроблені ще деякі схеми мережки. Також ви пізнаєте ще одного виробника, але я вже казати не буду, тут <laughs> він дуже відомий, там розробка така вже стара, тому я думаю, що її називати не треба. Напишіть в коментарях, якщо <laughs> впізнаєте. Тому поки що з вами не прощаюся і до нового включення.
Ну що, я трошки повишивала. Наразі в мене вишитий вже от такий шматочок. Вже можна бачити ось це сяюче віконечко в темноті і ось це світло, яке падає з цього вікна. І також можна побачити вже вишитий шматочок даху, який проглядається скрізь листя. Поки що йдуть такі темні кольори, темно-зелений, багато тут чорного, також використовувався вже один бленд. Зараз я покажу, якщо ви побачите, ось він, це зелений і чорний колір. Тому такі не дуже яскраві, не дуже, <laughs> скажімо так, позитивні кольори, але що подієш, далі там підуть уже такі яскраві, жовті, і буде цікавіше. І давайте я вам покажу, щоб ви розуміли, наскільки складна чи легка ця схема. Наразі я вишиваю бленд. Ось ці коми, і ви можете бачити, як розкидані хрестики. І тут майже так, поки що по всій схемі, вірніше по цій частині, яку я наразі вишиваю. А далі у нас вже будуть йти <clears throat> вікна, і тут трошки буде вже більш таких плям, які зашиваються одним кольором, і піде трошки легше. Але мені все подобається. Я хочу продовжувати вишивати. Вже наразі мене вишито, ви можете бачити, 4,9%. Нагадаю, що я вишиваю цю картину по додатку від мережки Fantastitch. Що я можу сказати? Мені нормально, немає в мене якихось таких серйозних нарікань.
В будь-якому випадку це краще вишивати мені, ніж було по паперу. Тому все поки що ок. Якщо я для себе знайду якісь негативні моменти в цьому додатку, я буду це відчувати, що мені дискомфортно, я обов'язково з вами поділюся своїми враженнями. Наразі мене все поки що влаштовує. Так, і давайте я тут трошки інша йде, забула я це слово, статистика. Скільки коли було вишито. Я хотіла би побачити, скільки всього було вишито. Так, давайте ось, може, так я зроблю, ні. Ага, ось тут ви можете бачити 4,9%, скільки часу вишивалося. Так, кількість хрест. А, це скільки всього, а це скільки вишито. Так, ось. В жовтні я вишивала всього 3 дні, 3 дні підряд, і вишила я 1340 хрестиків, якщо кому цікава ця інформація. І в листопаді, вчора перший день, і сьогодні другий, я нашила вчора 747 і сьогодні 517 стіпків. Чого стіпків? Бо я вже навіть тут вишила і трохи беку. Тут він чорний, його погано видно, ось він. Так, і також є бек на вікні. Ось такі наразі в мене результати. Ще раз скажу, що мені робота дуже подобається, дуже мені хочеться її просувати, але є й багато інших процесів, які теж треба просувати, тому я ще трошки її повишиваю і візьмусь за якийсь свій інший процес. Можливо, це буде сало від Ланарти, і обов'язково вам його покажу. Також буду ділитися у своїх наступних відео просуваннями по цьому дизайні. Давайте покажу вам ще раз прев'ю. Я це вже переклала в інший пакет, тому так от буде блікувати, але нагадаю саму картинку вам. Дуже хочу дійти ось до цих жовтих, жовтих кольорів і оцих вже маленьких таких деталей людей, будиночків і кафе. Тож в цьому відео я буду вже з вами прощатися. Всім бажаю гарного настрою, творчих успіхів, натхнення, мирного неба. І до нових відео. Пока-пока!